Вітання телеглядачам та тим, хто дивиться нас в соцмережах. Сьогодні у мене в гостях Ігор Юрійчук, засновник компанії Detex. Вітання.
Привіт, Катю, привіт глядачам.
Сьогодні ми поспілкуємося про те, що відбувається в бізнес-сфері, власне, у вас. І перше моє запитання буде стосовно того, як змінилася робота після 24 лютого.
Після 24 лютого, перше, що я пам'ятаю, це коли ти приходиш в компанію і суцільний ступор, ніхто не хоче працювати. Ти намагаєшся якось зібрати всіх з силами, з думками. Відразу двоє хлопців приймають рішення, що вони йдуть добровольцями. Да, у нас двоє хлопців пішли, один з них нещодавно повернувся з АТО і вирішив відразу мобілізуватися зі своїм взводом на захист батьківщини. Інший так само мав досвід участі в АТО, і він поїхав у Вінницю за місцем приписки і записався також добровольцем. Вони зараз вдвох на фронті. А решту хлопців вирішили працювати. Якась була трошки паніка. Я сказав, що в нас є замовлення, є робота, потрібно її виконувати, потрібно розуміти, що і далі треба працювати, забезпечувати свої сім'ї і не підводити своїх клієнтів. І ми змогли мобілізуватись. В принципі, на наступний день вже продовжили свою виробничу діяльність. Чесно кажучи, перше, що відбулося зі збутом, в контексті збуту, це практично відсутність замовлень по Україні. Тобто, відповідно, всі клієнти відразу впали так само в ступор, і у нас там в березні було 75% продукції реалізовано на експорт. Хоча зазвичай цей відсоток складав не більше 20. Ну і він такий мав бути в нормі, так ми планували. Але все перевернулося з ніг на голову, і в якийсь момент експорт нас дуже підтримав. Але це не тривало насправді довго, оскільки відсутність Одеського порту, який є для нас важливим, оскільки 60% продукції вона складається з імпортних комплектуючих, а лише 40% виготовляється в Україні.
Значна частина комплектуючих була, скажімо так, вимушено залишена в різних точках світу. Ну, щось в Туреччині, щось в Констанції, щось в Саудівській Аравії, але потім було релоковано в Туреччину.
Угу.
І нам було потрібно, ми були вимушені активно почати працювати над забором комплектуючих, які релоковані були транспортними компаніями.
Ось ви зазначили про те, що експорт вас підтримав. Яка ситуація зараз з міжнародними ринками у вас, власне, в компанії?
Експорт. Він був і він поступово почав зникати. З чим це пов'язано? Пов'язано в першу чергу з стагнацією так само на ринках європейських, падінням споживчого попиту в Європі у зв'язку з різкою інфляцією, здорожчанням енергетичних ресурсів і переорієнтацією споживачів від задоволення власних потреб на забезпечення кредитних і боргових, я думаю, платежів, які на них висять. І ми це відчули по всіх наших партнерах. А також європейські компанії-імпортери почали зливати активно стоки, через що почали демпінгувати ринок. А у нас на противагу відбулася ситуація через зміщення точки імпорту, вивозу товару з Одеси до Туреччини і до Румунії. У нас, якщо говорити про Туреччину, то в 7 разів виросла вартість логістики комплектуючих. Якщо говорити про Румунію, то в 4-5 разів виросла вартість комплектуючих. Відповідно, ми перекладаємо це на ціну товару і стаємо неконкурентними на зовнішніх ринках. Що для нас є зараз пріоритетом, це зменшення залежності від імпорту, очевидно, і як варіант, для того, щоб утриматись на зовнішніх ринках, ми зменшуємо маржу до нуля практично по експорту, просто для того, щоб утриматись і бути присутніми. І ми продовжуємо заробляти виключно зараз на українських споживачах, на українському ринку, а ринок Європи, він виключно присутній для того, щоб забезпечувати представленість нашої торгової марки на європейських ринках і на тих країнах, з якими ми вже працюємо. А це до війни було 8 країн: Чехія, Румунія, Латвія, Литва, Словаччина, Болгарія, Молдова. І до війни ми також працювали з Білоруссю, але зрозуміло, що співпраця припинилась з початку вторгнення Російської Федерації.
Угу.
Якось так.
Ось ви зазначили про те, що ви співпрацюєте з міжнародними компаніями. Скажіть, будь ласка, яка ситуація в команді з іноземною мовою? Чи вони спілкуються іноземною мовою з постачальниками, чи, власне, у вас є україномовні менеджера з вашими постачальниками? Яка ситуація з іноземною мовою?
Україномовні менеджери, вони працюють з клієнтами, які у нас в Україні знаходяться, а з зовнішнім ринком ми взаємодіємо англійською мовою.
Угу.
Це відділ закупівлі, менеджер закупівлі, і відділ продажу – це менеджер зовнішньоекономічної діяльності, і особисто я. Я так само комунікую як з постачальниками, так і з клієнтами англійською мовою.
Угу. Угу. Ось ви зазначили про те, що ви зараз розвиваєте і працюєте в такий нелегкий час. Які топ-3 рекомендації власникам бізнесу для того, щоб продовжувати працювати і не втрачати ось ту наснагу для того, щоб відновлювати економіку країни?
Перше, в будь-якому випадку потрібно переглянути стратегію чи хоча б короткотермінову стратегію на поточний маркетинговий рік. Потрібно зрозуміти свої сильні сторони, адаптуватись до внутрішніх чинників, до змін в колективі, адаптуватись до зовнішніх чинників, оскільки в нас в Україні, особливо з початку війни, вже кілька разів змінювалось і митне регулювання, і податкове регулювання, і валютне регулювання. До цих змін треба швидко адаптуватись, знаходити можливості, а вони завжди там заховані насправді, і ними треба вчасно скористатися. І адаптуватись до тих умов, які нам диктує зовнішній ринок. Так само швидко реагувати і намагатися в кращому випадку розширити свою присутність, а в нашому випадку не втратити свою присутність, те, чим ми зараз займаємося. Ось так.
Угу. І фінально ви зазначили ваші рекомендації про те, що ви проводите перемовини з постачальниками англійською мовою. Які ваші рекомендації співпраці з бізнес-партнерами на міжнародному ринку?
Можу розказати наш кейс. Наші ключові постачальники – це китайські виробники, і ми з ними підписали план постачання ще в жовтні того року, розрахований на рік з подвоєною ефективністю до попереднього.
Угу. Угу.
І на початок війни в нас утворилось вузьке ось це логістичне горлишко, і у нас накопичилось близько 15 контейнерів, які треба було оплатити, оскільки вони у нас умови по контракту з китайцями були такі, що ми оплачуємо в момент випуску коносаменту стороною постачальника.
Угу.
І Зрозуміло, що таких фінансів немає, тому що ми розраховували на поступове постачання, поступовий продаж, поступову оплату. А воно приїжджає все в один момент, китайці починають тебе підтискати. І я прийняв просте рішення, я їм написав: у вас є два варіанти. Або дозволити нам розрахуватися по мірі можливостей і зробити нам релізи коносаментів, щоб ми могли отримати цей товар, розмитнити, почати реалізовувати і з вами розраховуватись, або забрати його назад в Китай. Звісно, вони вибрали перший варіант, на що я і розраховував.
Ну так, це ж реально круто.
<laughs> Якось так, да. Ну, типу, але вони гнучкі, і що саме цікаво, ці умови співпраці можна буде пролонгувати і залишити їх в подальшому між нами, оскільки вони також не хочуть втрачати ринки збуту, тому треба бути більш агресивними з постачальниками, але, звісно, ставитись до них також з розумінням, оскільки це теж бізнес живий, який потребує обігових коштів.
Да.
Тому ми на сьогоднішній день закрили практично всі свої боргові зобов'язання перед ними і розміщуємо нові замовлення. Тобто, да, все стабілізувалося, все окей.
Це дуже круто. І таке крайнє запитання в нашому бізнес-ток сьогодні. Яке рішення було найбільш успішним?
Мабуть, рішення продавити постачальників. Ну, точно воно, да. Оскільки це дефіцит фінансів, дефіцит обігового капіталу – це те, що ти не можеш задовольнити в одну секунду. А якісно проведені перемовини і збіг обставин вирішує багато чого. Да. В нашому випадку все.
Ось ці ключові уміння для того, щоб вести перемовини і перемагати.
Мабуть, так.
Крайнє запитання нашого бізнес-ток. Яке ключове рішення найбільш успішне в веденні бізнесу в сьогоденні?
Гарне запитання. Насправді рішень було багато, оскільки було багато подій, багато зовнішньоекономічних чинників, політичних і законодавчих. Але, мабуть, для нас визначальним було рішення вчасно включитися в перемовини з постачальниками і домовитись з ними про відтермінування платежів і про зручну форму оплати в той час, коли у нас будуть кошти. І ми вдячні їм за те, що вони пішли нам на зустріч, і ми і на сьогодні залишаємось партнерами і продовжуємо співпрацювати з ними.
Спасибі за інтерв'ю. І сьогодні з нами був Ігор Юрійчук, засновник компанії Detex.
Дякую, Катя.
Спасибі.